Ми на привозі, рибні ряди. Хочу вам показати креветки. Ціни на креветки. Тут такий асортимент у На- у Надійки. Надя працює. Надя, привіт! Дивіться, п'ятсот двадцять крупна креветка, суха заморозочка, чотириста шістнадцять, триста сімдесят сім, я думаю, шикарно, з ікрою. Попадається з ікрою. І двісті вісімдесят, да, ціна?
Так, так.
От, дивіться, двісті вісімдесят така креветочка. Ця триста сімдесят сім, трішки більше. Хвостики очищені чотириста п'ятдесят п'ять. Це теж хвостики, да?
Так, це тигрова, а це королівська.
О, дивіться, очищені хвостики. Так, королівська креветка триста двадцять п'ять, триста шістдесят, триста вісімдесят п'ять і сама більша чотириста двадцять, сама крупніша. Тут у Наді приходьте, вибирайте. Все точна вага, я вже тут не раз купувала. І кальмари є, все, що хочеш. І камбала, все, що хочеш, осьміножки. Морський коктейль, до речі, сто шістдесят шість гривень. Шикарна ціна. Мідії. Приходьте, вибирайте. Всім гарного дня!